Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 23 серпня, у День державного прапору, у суботу. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну, основні характеристики, звичайно, ми вже з вами пройшли, подивилися і на стан речей, і з переговорним треком можливим, і все ж таки з роботою над гарантіями безпеки, і, в принципі, поговорили за фронт, за лінію бойового зіткнення. Все в традиційному масштабі, але, бачите, якось воно все буксує. І подекуди навіть з'являються такі реляції, що в Трампа взагалі якби згас інтерес. Але я думаю, що без рішення цієї проблематики не побачив він морквину у вигляді там медальки з Нобелівську премію. Що він буде розказувати, що він післязавтра вже 20 воєн полагодив, бо смішно то виглядало, в нього там днями було 5, потім 6, тепер 7 воєн. Але, ну, без цього вирішення питання навряд чи він буде миротворцем насправді, але, ну, пхає, хоча і видно, що неозброєним оком йому важко. А от чому йому важко? Тому що насправді те, що він міг би зробити, щоб вирішило питання там буквально, я знаю, за тиждень, за два, за три, максимум місяць цими митами, тарифами, він це не запроваджує і що його стримує, чи, як ви його пояснюють, він не хоче якби економічними важелями працювати, яким вмовлянням, так не вмовляється, а може там з того боку, з російського щось є, і, можливо, дійсно люди мають рацію, розказуючи, що хтось когось колись завербував, і в нього є там цей назвисько там з того ще шпигунського світу, і там чимось шантажував його Путін останніми днями, чи Епштейном, чи Меланію, чи ще ж там чимось, і тому Трамп якби цього не робить. Але те, що відбулося в них на Алясці, ну, очевидно, не про все Трамп розказує, і те, що у Віткофа в Москві відбулося, теж не про все розказує. Чому я роблю такий висновок? Тому що безпрецедентний факт відбувся. Ви знаєте, що є така організація «П'яти очей», ну, як розвідувальна спільнота США, там Британія, Канада, Австралія, Нова Зеландія. Ну, історично вони ці розвідки між собою контактують, обмінюються інформацією, ну, для того, щоб якби бачити світ цими одним поглядом, зі всіма цими моментами. Так от, якраз директорка національної розвідки Тулсі Габбард, ну, це теж специфічна особа, видала директиву розвідувальній спільноті США, тобто всім розвідкам, яка забороняє ділитися розвідданими щодо переговорного треку між Росією і Україною. От з партнерами «П'яти очей». Ну чому? Тому що є таке, що комусь не сподобається, що вони бояться і переживають за витік якоїсь інформації. В директиві, яка ще 20 липня була датована, наказано не ділитися інформацією з так званою групою «П'яти очей». Ну, це представники американської розвідки, які самі в шоці і злили цю інформацію в пресі на умовах анонімності.
За їх словами, директива класифікує весь аналіз і всі відомості, що стосуються хитких переговорів про мир типу між Росією і Україною, не для іноземного поширення. Тепер такий там гриф стоїть. Тобто ця інформація не підлягає розголошенню жодній країні чи іноземним громадянам. Тобто те, що сама розвідка штатів дає відкритий доступ, то і користуйтеся, будь ласка. Тобто директива також обмежує поширення матеріалів щодо переговорів лише тими відомствами, які створили або зібрали відповідну інформацію. В документі не зазначено заборони на обмін дипломатичною інформацією, зібраними іншими каналами поза межами розвідки, або дані військового характеру, не пов'язані безпосередньо з самими переговорами, зокрема тими, які США передають українським військовим для підтримки оборонних операцій. Ну, в якогось коментаря в розвідці штатів не надали, бо загалом цінність розвідувального партнерства цих п'яти очей полягає в тому, що коли от Штати і партнери ухвалюють політичні рішення, звичайно, що можуть посилювати розвіддані одне одного і таким чином краще розуміти плани, наміри і можливості супротивника. Одним з таких причин такої моделі очікування, що Штати і ще от чотири країни сидять по один бік столу, а по іншому супротивника. Зараз якось так виглядає. Важливо, щоб союзники мали єдину розвідувальну картинку, щоб укласти якнайкращу угоду або вести війну якнайефективніше. Ну, це зрозуміло, але видно, що там є якісь дані, які би Трамп, вибачаюсь, не хотів би світити. Деякі колишні високопосадовці штатів попереджають, що розпорядження цієї пані Габбард може підірвати розвідувальний альянс, а вони що за це переживають, стримуючи аналітиків від обміну власне аналітичною інформацією, руйнуючи довіру між союзниками. Ну, просто історія там така, що ще в 1946 році Черчилль заявив про особливі стосунки між Штатами і Британією, про загрозу залізної завіси. І от тоді Штати і Британія спочатку таємно уклали угоду про обмін розвідданими як засіб протидії Радянському Союзу, а згодом там приєдналася, власне, Канада, Австралія і Нова Зеландія, і оце двостороннє партнерство перетворилося на цю спільноту п'яти очей. От наскільки це важливо і наскільки, я кажу, можливо, це нюанс, але такий красномовний нюанс, який пояснює до певної міри, чому от Трамп все ж намагається зіскочити з цього потяга. Ну, я думаю, що йому вже не дадуть, ну так я сподіваюся, хоча він дуже експресивна людина і може завтра там кинути ключкою в портрет, умовно, там Вашингтона в Білому домі, та, і сказати, що там, чи того ж Рузвельта, і сказати, що я тут не при ділах. Друзі, ще, ну окей, тепер з позитиву, все ж таки напередодні ми 34-ї річниці незалежності України, 34-ї вже, господи, як вчора це було, всі пам'ятають, да, ці дні. Значить, напередодні річниці Євросоюз нам виділив 4 мільярди євро.
Це досить хороша підтримка, там 3 мільярди через фонд для України і 1 мільярд через виняткову макрофінансову допомогу самої Європейської комісії. В той час, як Україна святкує свій 34-й день незалежності, ЄС надсилає чіткий меседж. Наша солідарність є непохитною, виділення понад 4 мільярдів євро демонструє тверду відданість. Я не знаю, як там це скриготив зубами Орбан, це ж крапав листа Трампу, бо це вже 4 мільярди повз нього проїхало, я просто не уявляю. Ці нові кошти підкреслюють нашу відданість не лише відновленню України, а й майбутньому як суверенній демократичній державі. Це Урсула фон дер Ляєн. Тільки нагадаю, що з початку війни Євросоюз мобілізував майже 169 мільярдів євро на гуманітарну, фінансову і військову допомогу Україні, нашим людям. І от ці гроші сьогоднішні теж, я думаю, що абсолютно до снаги. Тобто це на макрофінансову стабільність України, зміцненню державного управління і просуванню ключових довгострокових реформ. Тобто з цим останніми виплатами загальна підтримка в рамках цього фонду теж 23 мільярди, це досить, ну, потужні гроші. З моменту запуску 1 березня 2024 року. Це становить майже 60% від всіх доступних коштів за планом для України. І після запиту на виплату от 8 серпня Рада Європи схвалила цю оцінку комісії, що Україна задовольнила, виконала 13 реформаторських показників, ну, з цим четвертим регулярним квартальним платежем. Тобто ключові реформи для цієї виплати стосуються, власне, державного управління, управління державними активами, людського капіталу, зеленого переходу, цифровим сектором. Ну, одним словом, після відомого закону про НАБУ, про САП, та от все якби поїхало те, що не доїхало трошки раніше. Ну і, друзі, виплата відбувається в контексті подальшого нашого прогресу. Окрім того, Єврокомісія також виплатила сьомий транш своєї виняткової макрофінансової допомоги на суму, от, як я сказав, 1 мільярд євро. І з цією виплатою загальне кредитування комісії Україні в рамках цієї програми МФА досягла 9 мільярдів з початку року. Ну, в принципі, там є і позики, тобто прискорені надзвичайні доходи от, від заморожених російських грошей. І там же ж мова про 45 мільярдів євро фінансової підтримки України для покриття нагальних потреб. Тобто позики по програмі від партнерів G7 плюс позика оцей фонд для України погашаються за рахунок доходів від заморожених активів Центробанку Росії. Це до уваги всіх наших там продвинутих народних депутатів, які ще вчора там були в одній царині, а сьогодні всі відомі фінансисти. Ще раз, від заморожених активів Центробанку, що зберігаються в центральних депозитаріях цінних паперів ЄС через механізм співробітництва щодо позик України. Ну, я думаю, що тут все зрозуміло. Тобто гроші великі, і от яким чином вони погашаються, щоб не кричали, що ми знову там в боргах, як в шовках. Ну, якось так.
Так, тепер щодо економіки російської, теж важливі моменти. Ми кожного дня з вами говоримо за бензин, а це проблема, причому проблема тепер вже помітна і в світі. Справа в тому, що от навіть Financial Times, це ж профільне видання і таке глибокий аналіз, криза змусила Москву тимчасово припинити експорт бензину, щоб зберегти нафтопродукти для внутрішнього ринку. В принципі, вони помітили це, ну, якби не одразу, бо ми з вами говорили, що експорт бензину припинений ще на початку літа. І припинений був саме з очікуванням там цього російського наступу, що дуже багато буде необхідно якби пального. А ви ж бачите, що навіть техніка, яка нищиться, ну техніки немає на полі бою. Я зараз мовчу і не буду говорити за особовий склад російський, але техніки немає і бензину немає. Ви ж розумієте, а значить немає бензину, а не те, що там жере військова машина Путіна. Обвал на ринку бензину свідчить, попри те, що Москва заявляє про домінування на полі бою в Україні, продовжує фінансувати вторгнення, всередині країни вона вже відчуває серйозні економічні наслідки. Тобто з початку липня Україна уразила щонайменше 4 великі нафтопереробні заводи в Росії, за даними відкритими. Такі атаки вже траплялися раніше, але останнім часом їх частота зросла. Востаннє дрони атакували якраз великий нафтопереробний завод в Новошахтинському. До речі, на вчора на вечір він ще горів. Він ще горів досить яскраво, принагідно скажу, що Флекс Мукачево сьогодні вранці загасили. Ну, слава Богу. Так от, цей Новошахтинський НПЗ на півдні Росії, який зазвичай виробляє близько 5 мільйонів тонн нафтопродуктів на рік, і більшість з яких йшла на експорт. А тепер не йде. І в 24-му році атаки були частими, але вони були несистемними і зазвичай просто обмежувалися ударом по одному заводу, а пошкодження швидко ліквідовували. Нинішня ж кампанія націлена на всі підприємства в ключовому регіоні споживання і переробки. Ну і це може вивести їх з ладу на тривалий час, або навіть назавжди. Це якраз експертне середовище так вважає, хоча росіяни заявляють, що типу до кінця вересня вони всю цю тему полагодять. Але уявіть, сьогодні до кінця вересня це більше місяця. І народу з каністрами в чергах на заправках, я думаю, що значно побільшає. Бо там ще, там, можна сказати, ще серпень, ще трошки відпустки, а потім всі повертаються, ну повністю стають до роботи. І що? От очільник Служби безпеки України Василь Малюк на початку серпня підтвердив, що нафтова галузь Росії є однією з головних цілей українських ударів далекого радіусу. Ситуацію ускладнюють і атаки на залізничну інфраструктуру в центральній Росії, які спричинили часті затримки потягів. Такого не було десятиліттями. Фактично щодня дійсно росіяни публікують списки тих потягів немає, той затримується, той не їде. І по суті вони ж дають інформацію про пасажирські перевезення, але ж всередині там ще сховані вантажні ці ешелони з пальним.
І вони також не їдуть, і також вони горять. Порушення залізничного і плюс до всього ще й авіасполучення з цими аеропортами, там план ковьор, ви розумієте, які спричинені були цими ж атаками, змусило більше людей, от як все вираховано, пересідати на автівки. Розумієте? Тобто, що береш квиток на літак, умовно кажучи, навіть по Росії, там же ж літали там 200, 300, 500 кілометрів літаками, а тепер ти не знаєш, ти полетиш, ти не полетиш. Тобто ти міг би долетіти туди там умовно за 2 години, а добу сидиш, бо план ковьор. Так само і залізниця, ти не знаєш, ти доїдеш, чи буде їхати той потяг, чи там рейки розбиті. То поїду машиною. А тепер машиною їхати, а де ти будеш заправлятися і скільки каністр ти має в багажник покласти. Розумієте? Тобто, щоб стримати зростання цін, російська влада заборонила експорт бензину, посиливши раніше запроваджені обмеження, і цей крок збільшив обсяги постачання на внутрішній ринок на 150 тисяч тонн в серпні, але не зупинив ані зростання цін, ані дефіцит. Це вказує на дефіцит пропозицій все ж таки на внутрішньому ринку, навіть з наявної заборони попит не вдається повністю задовольнити. А відсутність опублікованої статистики щодо запасів лише підживлює оці перестороги і тривожність, як вони кажуть, на ринку, оскільки російська влада заборонила публікацію таких даних ще в травні 23-го року, посилаючись на потребу там запобігти маніпуляціям на тлі геополітичної ситуації. Але навіть без офіційних цифр росіяни зараз бачать, що ситуація не покращується, абсолютно навпаки. Хоча роздрібні цифри, ціни зростають повільніше за оптові, тобто там дотації є, тобто держава намагається стримувати це зростання. Ну і є там неформальна заборона на різке зростання, тому, можливо, десь цей штучний дефіцит, можливо, тому там талони, але зростання все одно дефіциту і цін суттєве. На деяких заправках в регіонах пальне, як я сказав, вже видають за талонами лише для організацій, з якими там якби розбираються на своєму рівні, і організації втіхаря готові доплачувати. А от це ж спогади про пізній СРСР, да, пам'ятаєте? Коли там ще на початку перших років незалежності, що думали дійсно, де там каністри, як заправитися. А анексований Росією Крим також залишився без бензину. Це теж от висновки цього тижня. На окремих АЗС в Криму повністю відсутнє пальне. Це цей гоблін Аксьонов, призначений Москвою, вже визнав. Ну і це він пояснив зменшенням обсягів виробництва і поганою логістикою. Зрозуміло. Так от аналітики, що очікують в цьому зв'язку, я так багато уваги приділяю, тому що це стратегічна історія. Ви ж бачите, як ланцюги між собою авіація, залізниця і автотранспорт пов'язані. Причому там ці військові політичні пабліки Z-блогінг каже, що начебто міністр оборони Білоусов взагалі пропонував Путіну закрити цивільне авіа і залізничне сполучення. Мовляв, це небезпечно і нема що куди там їздити, типу всіх пересадити на автотранспорт. Ну, ви ж бачите, що відбувається. Зростання цін, значить, ще раз, аналітичний висновок чи очікування. Зростання цін буде тривати щонайменше до кінця вересня, от що я кажу. Дефіцит збережеться у важкодоступних регіонах, хоча, на жаль, загальнодержавного колапсу не передбачається. Тобто сезонний літній попит на пальне зменшиться і частину пошкоджених потужностей вдасться відновити. Але насправді ми знаємо, що Україна має інші плани і далі буде. Так, принаймні, от коли бахнули цей Сизранський НПЗ в Самарській області, Генштаб Збройних сил України так сказав, далі буде. Споживчий ринок може стикнутися з безпрецедентними проблемами. Але от, в принципі, я вже вчора казав, так виглядає, що Росія може радикально збільшити імпорт нафтопродуктів з Білорусі, яка переробляє ці нафтопродукти, точніше виготовляє ці нафтопродукти з російської нафти. Але знову ж таки, наскільки там потужностей вистачить. Ну, просто Лукашенко ще там щось заробить. Так от, в продовження по Центробанку, я вже казав по російському, вони поскаржилися, це от військово-політичні пабліки доповідають, що їм заборонили використовувати слово «криза». Це правильно, це джерело близьке до Набіуліної. Значить, я оце джерело попереджав кілька разів росіян про кризу, яка може вибухнути цього року. Говорив правду, яку мають знати люди. Тепер можу попередити лише про можливе глибоке охолодження економіки, загроза тимчасових проблем, які можуть затягнутися. Типу, слово «криза» тепер заборонено використовувати. Тобто в них глибоке охолодження економіки. Отак от буде це називатися, так що слідкуйте за повідомленнями про глибину холодної економіки Путіна. Значить, і за словами співрозмовника, слово «криза» тепер не бажано використовувати навіть представникам Центробанку і навіть міністрам уряду Мішустіна. Джерело в Кремлі з цього приводу каже, що жодних заборон, правда, немає. Ми просто попросили припинити лякати людей і, ну, якомога рідше використовувати слова «криза», «рецесія», інше подібне висловлювання. Все, тепер глибоке охолодження економіки. Росіяни чудово розуміють, що осінь і зима взагалі наступний рік можуть бути складними. Розуміють, що це необхідно для досягнення перемоги, що важливо, і чекають на будь-які труднощі з посмішкою, сприймають їх легко. Навіщо лякати людей і псувати їм настрій? Жить було хорошо, жить стало хорошо, жить стало веселее. О, цей слоган цього Сталіна, здається, да, та хай там вивішують по вулицях і балдіють від цих написів. Да, ну і треба ж дати народу видовище, да, хліб то таке, нашого хліба, а от видовище і так далі.
Якщо ви не чули, значить, Євробачення вони, ну, конкуренцію Євробаченню придумали Інтервідіння. Ну, люди старшого покоління пам'ятають, що ще там за часів Радянського Союзу був такий, ну, якби, ну, конкурс, не конкурс. Це радянська альтернатива Євробаченню з 65 по 1980 рік вони проводили в Чехословаччині тоді. І от в 25-го року Путін відновив цей конкурс. Ну, конкурс чи там, я не знаю, фестиваль. І через що? Через те, що з Євробачення якраз почалася війна і Росію, типу, турнули. Ну от вони це інтервідіння відкривають, більше того ж, дуже хизуються, що до них їдуть, ну, окрім відомих співаків і мегазірок з Білорусі, Киргизстану, Венесуели, Сербії, до речі, країна кандидат на вступ до Євросоюзу, з Куби, Катара і Казахстана. Ну, я думаю, що там невідомі казахські групи будуть виступати. Але, ну, тим не менш, та, ще й Штати начебто там будуть брати участь, при тому на такому напівофіційному рівні. В Москві буде проходити цей конкурс у вересні, і Штати відправляють, ну вони так, росіяни подають, що Штати відправляють Брендона Говарда, який виступає під сценічним ім'ям Бі Говард. Навколо цього Говарда, ну там теж мутна така каламутна історія, тривалий час точилися чутки, нібито він є сином Майкла Джексона. Ну, хоча доказів цього немає. А для чого докази? Ну, як російська історія, сама Росія, вони там щось придумають, доказів немає, в когось щось крадуть і видають це за правду. Ну, от і такі люди їдуть, окей. Музика Говарда долає кордони і об'єднує культуру. От так от, значить, повідомлення цих організаторів інтервідіння. Росію там, ну, зрозуміло, що буде цей Дронов шаман представляти, він же ж тепер мегазірка, особливо в Північній Кореї. Ну, те, що він там під санкціями Євросоюзу, ну, то зрозуміло. Ну, отже, така тема буде якби наявною, і при тому, що Міністерство закордонних справ України заявило, що розглядає цей конкурс як інструмент ворожої пропаганди і засіб виправдання агресивної політики Російської Федерації. Ну, коли це росіян зупиняло, навіть такі заяви, не знаю. Так, друзі, стосовно ще от пісенних, ну, не конкурсів, а все ж таки перформансів, Польща почала депортувати українських, ну, в лапках, шанувальників цього Коржа. Пам'ятаєте, там прапор, стадіон, тобто затриманим і тим, яких будуть депортувати, забороняють в'їзд до країн Шенгенської зони. Не тільки до Польщі, бо йшлося за Польщу, тепер до Шенгенської зони. І от одна з учасниць, значить, цього перформансу: "Я ніколи не думала, що похід на концерт закінчиться для мене так драматично. За мною прийшли о 6 ранку, мені навіть не дозволили взяти речі, мене забрали і депортували в Україну. Також на 5 років заборонили в'їзд до Шенгенської зони". Отак от, якби розібралися поляки з чорно-червоним прапором, який був на цьому концерті. Знову ж таки, випадково, Розбиралися, не розбиралися, але от реакція насправді тільки посольство була, яка посольство України в Польщі сказала, що взагалі не розуміють, для чого ходити на такі концерти, де співають мовою окупанта. Така була реляція. Тепер ще стосовно віз і якби депортації. Ну, за Штати ми вже поговорили цього тижня, бо з'явилася там світлина, що от Штати депортували українців. Насправді ці українці були під кримінальним провадженням. Це був якраз цей запит між інституціями відповідними правоохоронними. Але про всяк випадок адміністрація Трампа зараз перевіряє понад 55 мільйонів іноземців, що мають чинні візи штатів на предмет порушення міграційних правил. Тобто порушникам загрожує анулювання віз і депортація з країн. Це була відповідь Держдепу, де зазначено, що всі власники, ну, був запит преси, що всі власники американських віз, серед яких можуть бути і туристи з багатьох країн, підлягають постійній перевірці. Метою заходів є виявлення будь-яких ознак, які можуть свідчити про те, що нерезиденти не мають права на в'їзд або перебування в Штатах. І якщо таке знаходиться, віза анулюється і депортація далі. Зазначили в Держдепі, що таким чином перевіряють наявність ознак непридатності, зокрема перебування осіб понад дозволений термін, який зазначений у візі, злочинну діяльність, загрози громадській безпеці, участь в будь-якій формі терористичної діяльності або надання підтримки терористичної організації, і перевіряють всю доступну інформацію, включно з даними правоохоронних органів. Ну, я зараз не про терористичну діяльність, я просто знаю, що велика кількість українців там є з просроченими візами. І от тепер взялися американці за всю цю історію. Це ж, по суті, запровадження дедалі більших обмежень і вимог для заявників на візу, плюс там підвищення ціни. В рамках цього процесу аналізуються облікові записи в соцмережах, дані правоохоронних органів, імміграційні записи, будь-яка інша інформація, яка стала відомою вже після видачі візи. Ну і підставами може стати якраз просрочення документа. Ну, як я вже сказав, це за цим, я думаю, що українцям слід подбати і знати, що така тема відбувається. Ну, а для тих, хто планує виїхати за кордон, я казав своє враження відносно цієї колотнечі з дозволами для 22-річних чоловіків, то дають наприкінці тижня, то не треба зміни в законодавстві, та а потім якось у нас дуже широкі дискусії з цього приводу. Ну, пожежа трошки відбулася в суспільстві, аж її відправили гасити члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Веніславського. Ну, він завжди там намагається гасити пожежі. Але так скажу, що, ну, дійсно, проблема комунікації – це та коньок сучасної української влади. Тобто виходить Веніславський і каже так: спокійно, всі 22-річні чоловіки зможуть спокійно виїжджати за кордон.
Тобто 18, 19, 20, 21, 22. А якщо вам вже 23, то є дискусія, тому що 24 – то вже край. Так от, виїжджати з України не зможуть ті, кому в цьому році виповниться 23 роки. Ми розуміємо, що може бути мобілізована людина в 25 років. Значить, ті, яким в цьому році виповнюється 23, а в наступному 24, їм можна обмежити свободу пересування, а решті не можна. Доки людині не виповнюється 23, вона може вільно пересуватися. Ну, в принципі, на зараз це лише ще раз попередня ініціатива, бо жодної конкретики. Веніславський не автор законопроекту, я маю на увазі, він там не рішає, ну, якби рішає, але не визначає. Ну і голосування за законопроект, якщо це буде в вигляді вже законопроекту, хоча обіцяли, що це не буде законопроект, буде проходити аж у вересні. Хоча, знову ж таки, президент Зеленський сказав до кінця цього тижня вирішити питання. Та було-було. Тобто, в принципі, в будь-якому разі для виїзду за кордон і для молодих чоловіків 22 роки, ну поки що так виглядає включно, потрібно буде оновити військово-облікові документи, без них не будуть пропускати через кордон. І ще одна новація, можливо, на вересень чи коли, ну, в Раді пропонують назвати російсько-українську війну війною за незалежність. Ну, це теж буде законопроект в комітеті з питань гуманітарної інформаційної політики. Така є ідея. Ну, що ви думаєте з цього приводу? Також в документі хочуть запровадити як термін і розписати рашизм як такий. Ну, тобто пояснити, що це є. Ну і на завершення нашого сьогоднішнього цього другого спілкування ще трошки опитувань, буквально кілька цифр, але дуже важливих. На тлі того, що трошки відбувається розчарування, ми вчора з вами констатували розчарування в плані наших інтеграційних рухів. Ну, не те, що ми робимо, ми так б'ються, як, да, ну, головне, щоб не в стіну, але з того боку в нас не дуже, якби, так хочуть бачити, що в НАТО, що в Євросоюзу, але тим не менш, бачите, опінія українців стосовно нашої боротьби, вона є непохитною, це дуже важливо відзначити. 73% українців вірять в перемогу України в війні проти Росії. 17% не вірять. Для більшості головними ознаками перемоги України в війні стануть повернення всіх українських полонених, депортованих і викрадених, збереження української державності і припинення російських агресій, обстрілів України, звільнення українських територій в межах станом на 91 рік. До речі, таких тільки 27%. Але от вам вичерпний набір визначення нашої перемоги. Причому повернення території стоїть на останньому місці. На першому місці майже 40% це повернення полонених, депортованих і викрадених, і збереження української державності, і припинення ракетних обстрілів. Тобто там більше третини людей так вважає. Ну і от за даними свіжого цього опитування, це демократичні ініціативи проводили імені Ілька Кучеріва, 82,7% громадян відповіли так на запитання, чи бачать своє майбутнє в рідній країні.
Ну, для порівняння в 25-му році, ну, 25-й рік 82,7, а в 24-му році таких було 85,9, а на початку війни було 88,4. Але в 20-му році, знаєте, скільки таких було, які бачили своє майбутнє в цій країні? Лише 70%. Лише 70%. Тобто, попри війну, більшість українців залишаються відданими своїй країні і вірять, що майбутнє їх тут. Ну, якось я в цьому концепті, в цій доктрині. Ну, в будь-якому разі, в кожного своя доля, я просто за себе кажу, і от статистика. Ну, в будь-якому разі, дякую, друзі, що ми в спільноті. Та що думаєте з цього приводу, теж пишіть в коментарях. Дякую, приєднуйтесь, підписуйтесь. Це наш другий брифінг за сьогодні, за 23 серпня, за суботу, День державного прапора. Я вас вітаю. Ну, у нас, я ж кажу, прапор у нас щодня, тут і День державного прапора у нас щодня. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте. Якщо заходить формат, теж не лінуйтеся, завжди звертаюся категоричні українські вподобайки, лайкоси, ну, щоб оберталося швидше алгоритми YouTube, і я розумів, що так плюс-мінус все нормально. Пхаємо далі. Разом з нашими героями, насамперед, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо з ними до перемоги. Про ступінь визначення цієї перемоги я теж вам доповів. Дякую, мої патреони, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Друзі, спасибі вам величезне. В описі до цього відео я традиційно нагадую, є, якщо маєте бажання і можливості, звичайно, є різні опції для цього, радий завжди спілкуванню. Ну і, в принципі, найголовніше, дякую за ваш час, дякую, що ви його провели тут разом зі мною на YouTube-каналі Василь Климчук. Спасибі і не перемикайтеся, бо я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!